В столиці попрощалися з режисером монтажу та військовослужбовцем Віктором Ониськом. Чоловік працював над найвідомішими українськими кінофільмами, а в перші дні Великої війни пішов захищати рідну землю від російських загарбників. Побував у найгарячіших точках, звільняв Херсон та героїчно загинув у боях за Соледар. Без батька залишилася дев'ятирічна донька. На прощанні був Віталій Залевський.
Під звуки військового оркестру прощаються з бійцем Віктором Ониськом. До війни чоловік працював режисером монтажу таких фільмів, як «Захар Беркут», «Віддана» і «Сторожова застава». Коли почалася велика війна, Віктор пішов добровольцем захищати Україну. Сергій – побратим загиблого бійця. Разом вони зайшли у визволений Херсон, а далі поїхали на Донеччину. Вже там, під час оборони Соледара, командир стрілецького взводу Віктор Онисько героїчно загинув.
Від просто потужного артилерійського крупнокаліберного снаряду, який вибухає поруч, не виживає нічого фактично. Стіни падають і людські органи також цього просто можуть не витримувати. Не то, що не можуть, вони його не витримують.
Це велика втрата для українського кіно, каже кінопродюсерка Дар'я Басель. Ще двадцять третього лютого разом із Віктором вони працювали над новим драматичним фільмом. А вже наступного дня чоловік вирішив захищати батьківщину. І вся творча команда чекала на його повернення.
Він сказав дуже чітко, що він не бачить, поки йде війна, себе в кіно, що це зараз не головне, і займатися цим немає сенсу, і має сенс боротися за нашу свободу.
На прощання прийшли рідні, побратими та просто небайдужі люди. У руках синьо-жовті квіти, а на очах сльози. Однокласник загиблого Володимир Лисенков сидів із Віктором за однією партою. Каже, що він завжди був лідером.
Жодного сумніву немає, що він був найкращий у себе в підрозділі. Ну, у нього був сталевий характер. Дуже велика втрата для нас усіх.
Серед нас професійних військових абсолютно нікого немає, всі навчаємося, один одному допомагаємо. Так само і було з Віктором. Вчилися, навчалися, навчалися, дивилися, що не знали, шукали, просили допомоги, роз'яснення, пояснення.
Через рашистів, які підступно почали повномасштабну війну, без батька залишилася дев'ятирічна дівчинка. Віталій Залевський, Орест Пона, П'ятий канал.
Для того, щоб дивитися нас частіше і не пропускати новини, інтерв'ю та спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube п'ятого, лайкніть та напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в просторі, YouTube-просторі на вищі щаблі. Зробімо разом аудиторію п'ятого справді великою.